Равно що ми хочемо на уроці розкрити того, хто дає тору. З того, що вивчаємо, не має значення, що ми вивчаємо. Головне, через тору знайти творця, розкрити його. І відчути, як ми отримуємо від нього, як можемо злитися з ним ще більше. Так товариш, уявити собі в якому на якому рівні були Танай Амара і мудреці, які відчували. Ще що в якої мірі ні, він написано тут. Коли вивчаємо, треба уявляти собі, які так, в якій мірі осягнення були мудреці та і амара, які відчували велич творця і молитися творцю, щоб відчути його велич Ну так я, я, якою мірою вони були близькі, де творця розкривали його. Відчували його Ну, це я не можу собі уявити. Я роблю те, що я можу. Уявляю всіх цих великих, наскільки вони були все ж таки в захоплені, в наближені до Творця усіма своїми силами. Ну а я коли йду за ними, хочу також собі розкрити щось. Прийти до чогось. І це і молитва так, така має бути в серці, що до цього я прагну.